Доброго вечора. Слава Ісусу Христу! Дуже радий знову сьогодні записувати відеоролик, мати такий час, трішки заскучав за цим місцем. Тільки сьогодні приїхав і сьогодні би хотів дати відповідь на одне дуже і дуже важливе питання. Чи отримаємо ми відповіді на небі на дуже складні питання життя? Чи отримаємо ми відповіді на небі на дуже складні питання життя? Ви знаєте, що в наше життя воно непросте. Ми це прекрасно знаємо, і когось воно складніше, когось трішки простіше. І чим ми довше живемо, тим ми більш це стаємо розуміти, наскільки воно є непросте. І дуже часто, або ж час від часу хтось, ми зустрічаємося з непростими стражданнями, тяжкими моментами життя, боротьбою, втратами в житті. І в нас виникає питання, чому, Господь? Або ж навіщо? Для чого? Різного характеру питання виникають. І часто нас можуть потішати брати і сестри тими словами, що на небі отримаєш відповідь, Бог дасть відповідь. І є, до речі, скажу, немало пісень, які саме виражають таку ідею. Да. Один куплет хотів би на російській мові, одну пісню, яку співає одна співачка, прочитати. «Хвали, о душе моя, Господа, пой день и ночь не умолкая, а там, синие дали за облаками, поймешь все, что было здесь тайною. Поймешь все, что было здесь тайною». Чи справді так є? Чи ми отримаємо відповідь на небі на всі питання складні, які породжувалися в нашому житті в дуже складних обставинах, коли ми переживали втрату? Я думаю, моя думка, і я хочу її зараз сказати, що ми не отримаємо відповіді на дуже багато питань складних в небі. Я повторюсь, ми не отримаємо відповіді на дуже складні питання, да, або ж які нам здавалося складні, можливо, вони з, з іншого погляду, да, вони незначні. На них в небі ми відповіді не отримаємо. Чому? Чому так? Я зараз поясню.
В присутності відповідаючого відповіді не потрібні. Або ж в присутствии отвечающего ответы не нужны. На небі він буде відповіддю нашою. І незначні речі для нас, можливо, були дуже, здається, здавалося, значно, дуже важливі, важливі і значні. Вони саме собою просто уйдуть в присутності нашого Господа. Вони просто уйдуть. В присутності відповідаючого відповіді не потрібні. В присутствии отвечающего ответы не нужны. Бог наша відповідь буде в небі. Давайте декілька ілюстрацій. Згадаймо приклад Йова, коли він страждав. Був момент в житті, коли він дуже сильно страждав. Дуже сильно. Ніхто з нас, напевно, так не страждає. От, хоча сьогодні в Україні справді люди, багато людей зустрічи, зустрілися з величезними стражданнями, це правда. Втратами величезними. Подібно, подібні речі пережив Іов. І він задавав Богові багато питань, дуже багато питань, саме різного характеру. Але коли прийшов Господь, в присутності Господа позникали його питання. Тому я переконаний, що коли ми прийдемо на небо, в присутності Його просто питання уйдуть, Він буде нашою відповіддю. Розкажу ще приклад. Пам'ятаю, можливо, років п'ятнадцять назад, можливо, навіть і більше, я мав дуже таку в підлітковому віці боротьбу велику. Дияволу вдалося обманути мене, що я пох... ну, нав'язати таку думку мені, що я похулив Дух Святий, вчинив гріх, який не прощається. Ну, Матфій пише, там, Марк, да? Тобто євангелисти пишуть, є гріх, який не прощається. Ну, звичайно, його слід правильно зрозуміти. Тобто хула на Духа Святого. Що це значить? Але я не про те, що він значить. Йому вдалося мене просто обманути. І я просто був в депресії. Мені було дуже складно, та жити не хотілося. Я просто плакав, подушки омивав сльозами. Не хотілося життя. Ну, яке життя? Надії немає.
І я пам'ятаю, як сьогодні, просто пам'ятаю той момент, напевно, на все життя мені запам'ятається, запам'ятався цей момент. Я в одній кімнаті був і просто плакав, просто кричав до Бога. Ну, от, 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 от так кричав все, плакав, от без надії я обманув, ну, шансу вже ж нема, дьявол обманув. І, можливо, годину я десь так просто молився, кричав, вопіяв до Бога. І прийшов Господь, Божа присутність в особливому, в особливій мірі. Звичайно, ми розуміємо, Бог всюди присутній, але в особливій мірі я відчув Його присутність. І така пісня, або ж слова пісні одні одної прийшли в серце моє. Тайна воплощения. Ангелы склонились, и вошел Спаситель ночью в Вифлеем. І знаєте, коли прийшла Божа присутність, просто геть все десь ушло, просто все ушло. Просто десь як то воно не стало його нічого, все, я став інший. Я так спокійно такий в мирі, в спокої, пішов по, по, по дому, по будинку, по кімнатах, в присутності інших людей. Мене просто можна було не впізнати, що сталося зі мною. Все, як то просто все геть уйшло. В присутності відповідаючого відповіді не потрібні. Божа присутність, вона приносить велике благословіння. І в нас питання, які, здавалося, можливо, досить складні, кричущі. Ми в складних моментах життя вони породилися в нас, задавали Господу. Вони просто десь зникають. Їх не стає. Ми забуваємо про все те погане і насолоджуємося Божою присутністю. І на закінчення декілька текстів із Біблії, з Божого Слова. Перше післання до Коринтян, друге післання, вибачаюсь, четвертий розділ, декілька віршиків шістнадцятого. Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Як синодальний переклад, я хотів би прочитати, як звучить в синодальному перекладу. перекладі. Ибо кратковременное легкое страдание наше производит в безмерном преизбытке, избытке вечную славу.
Ми можемо згадати приклад дуже гарний, це Мойсея. Приклад Мойсея, і автор листа до євреїв записав його іменно з особливою вірою, скажімо, в розділі, де говориться про віру, мужів віри, хмару свідків, які вірили. І читаємо одинадцятий розділ, декілька віршиків з двадцять четвертого. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатись сином дочки фараона. І двадцять п'ятий вірш особливо. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він уважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Отож, шановні, я глибоко переконаний, що коли ми прийдемо на небо, питання, які в нас були б в житті, досить складне питання, на яке не просто дати відповідь було, яке породилося, коли ми втрати переживали, друзів, близьких, ще інші страждання. Там вони просто самі собою уйдуть. Я не сказав, що всі. Багато їх просто вони уйдуть в присутності нашого Господу. Господа. Тому що в присутності відповідаючого відповіді не потрібні. Їх немає необхідності, тому що Він наша відповідь, Він, скажімо так, буде відповіддю нашою в небі. У нас, у тебе є вибір. Мати страждання, переносити непросте життя, йти за Ісусом, зустрічаючись з різними непростими моментами по життю. І тимчасово, але в небі бути вічно в славі. Або ж навпаки, тимчасово тішитися, жити життям в своє задоволення, але там вічно мучитися. Вибір за нами. Краще вибирати, як Мойсей. Це правильний вибір. Тому хай Бог поможе нам зрозуміти дуже важливу думку. В присутності відповідаючого відповіді не потрібні. В присутствии отвечающего ответы не нужны. Сам Ісус буде нашою відповіддю. І багато незначних таких питань, да, для нас здавалося, вони дуже значні, важливі. Вони просто саме собою уйдуть в присутності Господа. І ми не раз це переживали і ще переживемо в досвіді.
Якщо вам сподобалося відео, ви можете ним поділитись. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас прямо зараз є ця можливість підписатись. Я буду вам дуже вдячний. Разом ми можемо поширювати дуже важливі речі. І хай всіх нас Бог благословить. Будьте благословені.